Ще і ще раз будуть лунати ці всесвітлі і всерадісні слова, які слов'янською промовляємо, говорячи «Христос воскресе!». І зараз ми відправляємо таку особливу, дивну і в певній мірі, але в хорошому розумінні незвичну службу, яка вся зводиться, можна так говорити, до тих слів, які закріплені в пасхальний період на нашому новому храмі, на нашому ковчезі. Можна впевнено стверджувати, що ті слова, які сьогодні найчастіше ми промовляємо і які будемо промовляти ми, віруючі люди, протягом сорока днів, є гаслом життя для православних християн. Ми готували себе страсною седмицею, страсним тижнем до цих великодніх днів, а тепер дай Боже нам у радості оспівувати Воскресіння Христове. Але тоді радість буде найбільш повною, коли ми в першу чергу духовно будемо дбати про те, щоб ми її берегли, примножували і від наших палаючих любов'ю сердець ми її повинні безумовно доносити до інших людей. Ну а тепер, для того, щоб ми ще і ще раз усвідомили, що ж це за свято Пасха, давайте, як завжди, прослухаємо слово святителя Іоанна Златоустого. Христос воскресе! Христос воскресе! Христос воскресе!